Привіт-привіт всім, дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. Що у нас буде в серпні місяці? У нас до 11 числа буде ретро Меркурій. Ретро Меркурій буде у вашому сьомому домі. Сьомий дім – це про партнерство, і також він обов'язково задіває також і вас особисто, те, як ви виглядаєте, те, ким ви себе представляєте. І от сьомий дім – це все те, що навпроти нас, це все те, що нам не вистачає. І коли у нас ретропланета у сьомому домі, він ніби показує і проясняє, тому що ретропланета, вона ближча до Землі, і якщо це ще така ретропланета, як особиста планета, да, у нас є декілька особистих планет, потім у нас є там соціальні і у нас є вищі планети. У нас зараз особиста планета Меркурій, це планета комунікації, це планета того, як ми говоримо, як ми себе проявляємо, транспорт, рух. Так? Оце от плюс-мінус ваші енергії, тому що ви, водолії, завжди любите рухатися, ви завжди любите, щоб багато було інформації, ви цю інформацію проясняєте, транслюєте, проявляєте у світ. І коли у нас буде Меркурій ретроградний у сьомому домі, а він із 18 по 11 число у нас ретроградний, у вас ніби, знаєте, зміниться ваш погляд на партнерство, можливо, або ви повернетеся до колишніх якихось своїх партнерів. У вас можуть колишні тут, ви можете примирюватися з колишніми, чи ви повернетеся знову у той стан, в якому ви колись там, наприклад, до цього були. Це знову перепідписання, там, наприклад, документів, може, про роботу, або десь ви вже в чомусь участвували, да, були у вас якісь контракти, тому що сьомий дім – це дім контрактів, і знову ви їх будете підписувати. Ви знову йдете, можливо, на сезонну якусь роботу ви будете знову виходити, і ви вже декілька разів це робили, вже декілька разів там ці люди у вас в житті проявлялися, і ви знову якби туди повертаєтеся. Також сьомий дім, він у нас часто символізує іще ворогів. І тут можуть у вас по ретро Меркурію проявитися там ті самі проблеми або ті самі якісь люди, з якими ви там до цього колись десь там, може, сварилися, може, щось якісь були неполадки, і вони зараз піднімуться. От під час ретро Меркурію дуже класно примирятися. Під час ретро Меркурію ми ремонтуємо, ми переробляємо, ми доробляємо, закінчуємо якесь навчання також, так? Знову підписуємо якісь знову документи, повертаємося на старі якісь роботи, до старого партнерства, примиряємося з ворогами і примиряємося зі своїми колишніми партнерами. Це дуже сильно змінить і вас особисто також, коли ви Починаєте там приймати по-іншому, так, сприймати навіть людину по-іншому і приймати її різні сторони, так, коли ви перестаєте нав'язувати. Так як водоліями покровительствує не тільки Уран, це планета неочікуваності, який, до речі, от недавно змінив знак, і він на вас уже зараз дуже сильно діє. От, і також планета Сатурн, а Сатурн, він любить конкретність, він любить, да, от він козирогом покровительствує. І, по суті, це такий додатковий покровитель, тому що до того, як відкрили Уран, Сатурн покровительствує водоліям. І водолій трошки от впитав, да, ці енергетики. Сатурн, він конкретний, він прям такий, він давить на всіх, і водолій оцією своєю енергією, цим своїм хаосом він може на всіх давити. І тут, можливо, вам потрібно навчитися якраз таки менше це робити, да? От, навчитися сприймати людей і те, що люди можуть вибирати зовсім інші речі, не то, що от вони можуть жити і думати по-іншому, а не так, як думаєте ви. Тому що я часто зустрічала водоліїв, да, от досить таки багато у мене було в житті. До речі, як це у мене програвалося? У мене кармічний вузол того, що я мушу навчитися, стоїть у леві. А те, що я мушу відпустити, стоїть у водолії. І якраз таки водолії приходять в моє життя, щоб показати мені свою сторону, якраз отаки цю сторону, яку я мушу відпустити зі свого життя і навчитися от бути цим левом. Так? Тому що от кармічні вузли, якщо ви подивитеся в натальній карті, вони дуже-дуже важливі. От. І от я по водоліям бачу, що вони дуже часто можуть, от прям, я з водоліями навчилася бути левом, навчилася бути в центрі уваги. Тому що якщо раніше можна було якось там, мене, так як я сонце, сонячна риба, мене можна було якось, да, от прям напрягти і, скажімо, подавити цією своєю енергією, то зараз так не вийде. І зараз якби я не реагую вже. І коли вам постійно з'являються якісь люди одного знаку зодіаку в вашому житті, значить, вам від них треба щось навчитися. Значить, вони вам несуть якусь дуже-дуже важливу цінність. От, і вам, водолійчики, можливо, такі якраз потрібно сприймати іншу думку, да, сприймати, що все може бути зовсім по-іншому, а не тільки от так, як там ви собі там навіть по Урану тому самому вирішили, що все, космос, зв'язки, і ми йдемо в майбутнє. Ні, насправді всі люди, вони різні, і всі по-різному думають. Так, отакий у вас буде Меркурій, про Меркурій я все сказала. Потім у нас буде повнолуння, новолуння, у нас будуть окремі відео, як завжди, на це. На тижневі розклади я також там буду розказувати, буде у нас декілька поєднань між планетами, аспектів.
Це також уже у нас на тижневі розклади, які у нас кожного тижня виходять для всіх знаків зодіаку карти. І зараз переходимо до карт. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Якщо у вас навіть декілька знаків асценденті, дивіться декілька знаків. І взагалі зараз навіть подивіться свою натальну карту, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, да? Тому що так-то по сонцю він у вашому сьомому домі знаходиться, але по асценденту він може знаходитися в іншому домі. І на всі ці сфери, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, на всі ці дома гороскопу, куди він попадає, там він буде у вас програватися ретро Меркурій, і він буде вас повертати трошки назад і буде допомагати вам переробляти, да, якісь ситуації, переобдумовувати і може якось по-новому починати їх робити. От, для особистих консультацій, таро-консультацій, астроконсультацій, для духовного наставництва, я також зараз і духовним наставництвом займаюся, матриця долі, чистки енергетичні, захисти, так, і всяка різна всячина. Звертайтеся до мене в директ мого інстаграму, або пишіть мені на мою почту, зразу пишіть, що вас турбує, я вам допоможу, розкажу, що як працює, так, і як налагодити вашу ситуацію, тому що я тут саме для того, щоб допомогти і підписникам, і людям, які мене оточують, вийти на свою найкращу вітку реальності, змінити своє життя, зрозуміти, що таке духовність, зрозуміти, як ми можемо будувати взагалі нашу реальність. Мені це дуже подобається, от поки я цим займаюся, люди, давайте користуйтеся, тому що потім ви взагалі до мене і не зможете попасти. Так, ну що, ага, і підписуйтеся на канал, обов'язково підписуйтеся, тому що дуже багато людей, які не підписані, дивляться розклади, а це дуже важливо бути підписаним, ділитися відео, а так, писати коментарі. Алгоритм Ютубу це люблять. Чим більше ви підписуєтеся, чим більше ви якихось рухів на каналі робите, там пересилаєте відео, тим більше Ютуб просуває ці відео потім в рекомендації, і канал росте. Тому я вам інформацію, а ви мені вашу підписочку. Обязательно. Так, ну що, поїхали, давайте. Водолійчики, серпень місяць, перша карта. Карта для водоліїв на серпень 2025-го. Так. Ваша карта зразу, моментально, знаєте, то типа, окей, все, good. Королева мечей – це у нас водолії, Терези або близнюки, і ще можуть бути, і королева мечей – це у нас дуже чіткі, правильно прийняті рішення. Вам тут потрібно, можливо, більше говорити або чітко говорити. Да? Це якесь логічне мислення, підписання якихось навіть документів. А королева мечей – це може бути часто да, якась жінка-адвокат у вашому оточенні, або наставник духовний, це може бути лікар. Це всі ті, у кого дуже багато інформації в голові, і вони нам її передають. Тому прислухайтеся тут взагалі до таких людей. І вам потрібно бути в першу чергу собою. От неважливо, чоловік чи жінка, вам потрібно бути тут собою і діяти саме, знаєте, зі своїх якихось там, зі своїх бажань. Не відпускайте, да, якісь свої бажання тут. Тому що водолії — це ще й знак, да, чому він в парі з левом стоїть. Лев, він у нас завжди в центрі уваги. Левом сонце покровительствує, сонце покровительствує тільки левом. І лев, він завжди знає, що я взагалі тут главний, вообще все вокруг мене крутиться, цілий світ, я пуп землі. От. А водолії, вони навпроти, і вони ніби як відражають лева, і насправді от в кожному водолійчику сидить всередині маленький лев, який думає, що він пуп землі. От, а в кожному леві сидить маленький водолійчик, який думає, що він створений для другої ролі, да, як сірий кардинал. Я все вирішую, але я, типу, чисто тут відповідальності дуже багато не беру. Хтось за мене там буде відповідати, а я буду рішення приймати. От, і вам тут, можливо, таке і потрібно бути, от, як приймати, да, оцей свій другий план тут, да, бути собою, бути водолієм саме, і приймати те, що ви приймаєте рішення, але відповідальність за них хтось інший тут несе. І тут, бачите, от прям жінка, вона обдумовує, а що для мене краще. Давайте далі дивитися. Десятка пентаклів – це карта сім'ї, це карта наповненості, це дуже хороша фінансова карта. Тут вам можуть якісь гроші від сім'ї вашої прийти, або вам хтось може допомагати. Так? Це близькі люди, які вас оточують. Приділіть час своїй сім'ї. Може, ви тут будете якісь рішення якраз таки по поводу своєї сім'ї приймати, або якісь документи сімейні оформляти, там на рахунок квартири, на рахунок якогось спадку ви тут можете оформляти. По десятці пентаклів це також дітям потрібно приділити увагу, і це закінчення якихось проєктів. Да? І ви з цих проєктів ви отримаєте дуже багато користі. І ви, якщо ви закінчуєте якусь роботу, наприклад, або приймаєте якесь рішення, то вам виплатять всі кошти, да, по цій роботі. Так, ще для водолія. Так, король пентаклів. Король пентаклів – це у нас телець, діви або козиріг. Да? І це якраз може бути ваш батько, можливо, він вам буде допомагати фінансово, або це може бути якийсь, якщо ви там жінка, у вас якийсь подарунок може зробити вам, або спонсор якийсь у вас може з'явитися, навіть людина, яка буде просто інвестувати у вас, у ваш бізнес буде інвестувати. Ну, це, скоріш за все, це може бути людина з сім'ї, це може бути ваш чоловік, да, або там, наприклад, може начальник вам буде виплачувати якісь тут гроші, і ви їх будете на свою сім'ю тратити. Але з фінансами тут переживати не варто, з фінансами все у вас буде добре. Тут навіть вам потрібно, знаєте, планувати, куди ви будете витрачати свої фінанси, яким чином ви їх будете витрачати. Можливо, таки ви будете більше вкладатися зараз у свій дім, більше вкладатися у свій комфорт ви тут будете. І король пентаклів – це у нас часто бухгалтер може бути, це людина, яка працює, наприклад, з чимось стабільним, там у будівництві, наприклад, людина працює, або займається там якоюсь їжею, да, от прям якимись такими матеріальними речами максимально, які потрібні для того, щоб просто вижити. Да? Гроші, їжа, там дім, от щось таке базове. І тут у вас така людина, вона може з'являтися, і ви з нею можете обдумовувати, чи не зробити би мені сім'ю. Тому що Уран, до речі, він поміняв знак. Да? Куди Уран увійшов? Уран увійшов у Близнюки. Зараз для вас Близнюки – це Водолій, риби, Овен. Водолій, риби, Овен, Телець, Близнюки. П'ятий дім. А п'ятий дім – це якраз таке задоволення, це любовні якісь моменти, це любовні якісь контакти. І ви тут можете задумовуватися, а чи не зробити би мені сім'ю. Хоча для водоліїв сім'я – це взагалі щось таке. От водолії майже всі, що я знаю, вони вільні люди, вони не прив'язані до сім'ї. Так, у мене у самої от в четвертому домі водолій, і я не, ну, я дуже довго була прив'язана до сім'ї, але я зрозуміла, що мені набагато комфортніше, коли я не прив'язана до сім'ї, коли немає ніякої відповідальності. Так. І ще карти для водоліїв на серпень 2025. Так, рицар Пентаклів, знову гроші. От у вас тут буде такий максимально фінансовий місяць, де ви будете обдумовувати гроші, да, може ті гроші, які ви там на квартиру тратите, може ви захочете переїжджати. Це, знову ж таки, стабільні фінансові надходження. І вам тут потрібно обдумовувати все, не спішити, а крок за кроком приймати рішення, step by step, тому що треба добре кожен момент обдумати. Да? Або якщо ви там з кимось десь про щось домовляєтеся, то людина може приїхати навіть з подарунком до вас, або вам можуть зробити якісь там приємності, ви кудись можете поїхати, і справи ваші, вони будуть повільно вирішуватися. Не спішіть тут, дайте всьому свій час. І от знову ж таки на фінанси вам карти вказують. Вам треба звернути увагу на ваші фінанси. Так, ще карта для водоліїв. Імператор. Імператор – це у нас старший аркан, це людина, яка бере на себе відповідальність, це у нас часто воєнні якісь люди, або ті, хто працюють на державу, або якісь статусні люди. Імператор – це чоловік, це енергія чоловіка, який може тут приходити і вам допомагати, наприклад, фінансово. Да? А якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то ви, скоріш за все, тут будете брати на себе фінансову відповідальність іще за когось. Тому що імператор, він настільки привик, да, от всім своїм царством заправляти, що він навіть інших людей не думає. І дуже тяжко його переубідити в чомусь, тому що він стоїть на своєму. Це може бути і начальник ваш, може у вас буде новий начальник, може вам начальник буде підвищувати навіть тут зарплату, ви будете говорити, да, про гроші.
про те, що ви вирішили, там, наприклад, більше заробляти, ви хочете більше, ви достойні більшого, а чи якесь навчання, може, ви підете, пройдете. Це також може бути батько ваш, так, і він тут може проявлятися у вашому житті, і буде якось допомагати вам навіть рішення якісь приймати, чи ви з цим імператором можете кудись поїхати у якусь там відпустку, чи це буде якась командіровка у вас, да, по роботі вас відправлять. Так, і ще карта. Ой, ще й зверху вам Ієрофант випадає. Це старший аркан, знову ж таки, і це карта традицій. Оце то, що ви не любите. Все має йти максимально, скажімо так, стабільно, не треба ризикувати, треба навіть тут потрібно, знаєте, підлаштовуватися під суспільство. Да, хтось вам буде розказувати якісь правила, або у вас не буде вибору іншого, вам прийдеться щось робити по правилах. І це також наставник. Це карта наставника, це карта якогось, може, навіть людини, якогось священника або якогось держслужбовця, який має владу. Да, тут буде хтось, хто має більше влади, хто може вирішити якісь питання, якісь навіть питання по документах, чи якісь духовні, да, про духовний ріст тут щось у вас може бути пов'язане. І людина, але вона тоді по імператору буде дуже жорстка. Імператор і верховний жрець – це такі люди, знаєте, от прям, що як сказав, так і має бути. Ви тут дуже сильно ви не будете вибирати абсолютно. От. І якщо у вас начальник новий, да, міняється, або ви там, наприклад, на себе берете відповідальність, то ви маєте входити в максимальну таку позицію жорстку, коли ви розказуєте кому що як робити. При тому всьому, там якесь, може, особисте життя, да, ви маєте, верховний жрець, він тим класний, що він наставляє своє якесь вчення, але при тому всьому він нікого не заставляє робити так, як йому треба. Якщо вам не підходить, то до побачення телебачення, прийде на ваше місце інша людина. Да, якби ви не змінюєте свою думку так, заради когось іншого, але і інших не подавляєте теж. Так. Це якраз, в принципі, то, що вам по ретро Меркурію треба робити. Так, карта для водоліїв. Ну, місяць у вас буде дуже стабільний, да? Заробляти будете гроші, чи кимось управляти. Карта для водоліїв на серпень 2025-го. Так, королева жезлів. Королева жезлів – це у нас жінка вогняної стихії, це овен, стрілець або лев.
Да? І от якраз таки ваша протилежність — це лев, тут може з'являтися така людина, це натхнення у вас може бути від цієї жінки, це може бути якась колега нова або ваша там подруга, да? Це якась людина, яка дуже багато рухається і має багато знань, має багато якихось знайомств, і ви з нею будете якимось чином тут зав'язані. Також це можете бути ви, да? І ви будете дуже сильно впевнені в собі, ви будете тримати все під своїм контролем. Тут може бути, знаєте, якусь свою харизму навіть можете тут проявляти. І вам треба от брати відповідальність за вирішення питань, не перекладати їх на інших. Так, і ще. Туз кубків, клас, якийсь подарунок на вас чекає, дуже приємний подарунок. Туз кубків – це у нас початок якоїсь нової любовної історії, або вам от ваша колега зробить якийсь подарунок, може на день народження ви до когось будете йти, це ж у нас серпень місяць, у левів дні народження, може ви будете тут щось дарувати. Туз кубків – це також у нас початок творчої якоїсь праці, якогось проекту, да, це може бути навіть якесь хрещення у вас може бути в церкві, або, да, якісь такі приємні емоції, які ви будете отримувати, і приємні новини, які ви будете отримувати. І початок, перший крок. Може, ви будете пропонувати якраз таки якісь королеві жезлів відносини. Король кубків. Угу. Король кубків – це закоханий чоловік. Це у нас про любов, про відносини, про якраз оцей король кубків, він буде вам дарувати подарунки. Якщо ви жінка, то ви себе маєте так тримати, от прямо в цих таких вогняних енергіях, і за вами будуть тут ухажувати. Король кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І це люди, які вміють попіклуватися, які роблять завжди подарунки, які дуже сильно емоційні, люблять підтримати, так, і завжди допомагають. І така людина у вас може бути присутня. Це дуже мудрі люди, знаєте, такі от ви прям дипломатичні, вони відчувають енергію, вони відчувають емоції. Так, і остання карта для вас. Так, оракул. Серпень 2025-го. Так, цілющі води. Вам потрібно зцілити свої енергії і свої емоції тут. Це дуже-дуже важливо. Цілющі води у нас якраз говорять про те, що тут, дивіться, хтось із вами може пити з одного ручейка, хто не дуже сильно чистий. І ви себе маєте зцілити, свої емоції тут маєте зцілити і знайти для себе оцей якийсь такий оазис, і все у вас, дорогі водолійчики, вийде. Так що так, такий для вас вийшов розклад на серпень 2025 року. Рада була донести вам інформацію і чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтесь на канал, ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!